Григір Тютюнник. Климко. Повість скорочено. Розділ перший. Климко прокинувся від холодної роси, що впала йому на босі ноги. Видно, кидався ві сні і побачив над собою скам'яніло бузкове небо, яким воно буває лише восени на сході сонця, без жайворіння, без легких із позолотою хмарок по обрію, без усміхненої радості пробудження. Климко підібгав ноги під поле діжурчини, щоб зігрілися, й онімілою тремтячою рукою дужче розгорнув солому напроти очей. Він спав під скиртою. Сонце, мабуть, тільки зійшло, бо від скирти через тік і ще далі на стернях лежала довга тінь у сизій росі, солодко пахло втоптаним у землю набубнявілим житом, що вже вкинулося в ключички, і сухими мишачими гніздами. З вечора миші лоскотали Климка, гасаючи йому по руках і ногах, пищали раденько, що є їм розвага. І Климко проганяв їх усяк, сукав ногами, кишкав на них сердито, аж доки й заснув. Уночі йому снилася велика зграя жовтих воронів із жовтими горобцями впереміж. А то була не зграя і не химера опівнічна, то був вихор із великого кленового та дрібного вишневого листя, що знявся над висілком, коли Климко вийшов у степ за станцію і востаннє оглянувся назад. Та листяна зграя стовпом стала в піднебесся вище й вище, а там здрібніла, розсипалася та зникла геть з очей. Де те листя потім сіло, чи, може, воно ще й досі кружляє? Климко звівся на лікоть, щоб краще було видно шлях, яким йому йти далі. І його затрусило так, що аж зуби зацокотіли від терпкого застояного холоду в усьому тілі. Нічого, подумав, пробіжуся з гори, зігріюся. У степу було тихо, блищали від сонця стерні й ковила. Понад шляхом срібнилася важка, обвішана разочками роси павутина. Удалині між телеграфними стовпами й некрутими пагорбами мріли рожеві, мов спалахи багать, крейдяні гори. Десь там, біля тих гір, Чув од людей Климко, було велике місто Слов'янськ, а поміж горами, просто на землі, лежала брилами сіль. Бери, скільки здужаєш. І ще чув Климко, що за склянку солі можна виміняти всякого добра. Мисочку чи й дві кукурудзи, відерце картоплі, чи й хліба справжнього. Климко йшов босий, у куцих штанчатах, старій матросці, що була колись голубою, а тепер стала сірою, та ще в дядьковій Кириловій діжурці. Тій діжурці, як казав дядько, було 100 літ, і не рвалася вона лише тому, що зашкарубла від давнього мазуту. Не брали її ні дощі, ні сніг, ані сонце. Пахла діжурка паровозом. Уночі вона нахолоняла, а вдень аж димувала на сонці. Пахла ще дужче й пекла плечі та спину. Климко жив удвох із дядьком Кирилом. Відколи осиротів, жили вони в залізничному бараці при самісіньких коліях. І коли мимо гуркотів важкий ешелон, барак теж ніби зривався з місця, двихтіли стіни, дрижала підлога, брещали шиби у вікнах. А барак мчав і мчав. Потім, коли ешелон даленів, гуркочучи тихіше й тихіше, барак знову зупинявся та стояв, як і раніше, а під вікнами у нього знову цвірінчали горобці. Дядько Кирило був машиністом великого паровоза і ходив на роботу коли як, то вранці, то вдень, то посеред ночі, коли Климко вже спав.
ФД.
Повертався він завжди несподівано, із залізною скринькою в руці, зморений очима і усміхнений до Климка. «І як тут мій помічничок? Не боявся сам уночі?» – питався, бувало, знімаючи шкіряного картуза з білими молоточками, від якого на лобі залишався червоний тугий пружок, що ніколи не встигав зійти до чергової зміни. Потім дядько вмивався над великою мідною мискою,
довго, з хрустом у пальцях,
тручи руку об руку, хоч і сам він, і Климко знали, що руки все одно не відмиються. «Ось побільшаєш, Климе, і гайда до нас на паровоз», – казав дядько. «Вивчимо тебе на помічника машиніста і заживемо. Разом на роботу, разом з роботи, а так не бачу, коли ти у мене й ростиш». Умившись, дядько надівав чисту сорочку й сідав до столу. «А давай лишень свої граматики подивимося».
Що там у тебе з науками? Це була найбільша радість Климкова – покласти перед дядьком чепурно списані зошити, а самому заходитися поратися, винести миску з дьогтяною водою, витерти підлогу, де набризкано, і тихо, покрадьки, щоб дядько не обернувся, насипати йому юшки, якої сам і наварив, гарячої та запашної. Про зошити він ніколи не боявся, бо тільки з письма інколи мав посередню. О, дивувався дядько, розгинаючись над столом, а це що? Треба було написати холодно, а в тебе хо-холодно. Климко на те знічено відказував. То в мене, дя, після великої перерви руки дуже померзли, от воно й хохокнуло. Дядько, задоволений, що знайшов помилку, відкладав зошити і брався до юшки. Ай добра ж, хвалив, ледь відсорбнувши з ложки. У такої не всяка й кухарка зварить. Візьми ж отам у скриньці гостинець. Климко знав, що дядько неодмінно скаже ці слова, проте завжди хвилювався, а що як ні, що як забуде. Увечері дядько Кирило, чистий, виголений і ясний, знову йшов на станцію зі своєю скринькою в руці. І Климко проводжав його аж до паровоза.
ФД
Стояв на запасній колії, ще гарячий від недавнього рейсу. З труби ледь-ледь курів дим. Тихо сапала пара з патрубків та огортала зморені колеса,
ФД спочивав,
сяючи масними чорними боками та начищеною міддю. Біля нього й узимку було тепло. Ти ж там хазяйнуй, Климе, а вночі спи й не бійся, казав дядько. Уночі воно все так, як і вдень, тільки й того, що поночі. І коли Климко біг потім назад до барака, дядько всміхався йому вже з паровозної будки і махав рукою. Отако самими пальцями. Удосвіта на станцію приїхала дрезина рейковоз і привезла дядька Кирила, його помічника, старого Кіндратовича, що їздив іще на царських паровозах, і кочегара Славка гармоніста. Дрезину оточили з усіх боків чергові обходчики, Змазчики, стрілочники, і Климко ніяк не міг пробитися крізь цей натовп. Він побачив тільки, що всі познімали картузи і похилили голови, і закричав, і застукав кулачками в погорблені спини. «Пустіть мене!» Його впізнали й розступилися. Климко побачив лише дядькову сиву чуприну з-під брезенту. Учепився за борт кузова, щоб залізти нагору, але хтось придержував його за плечі й сказав: «Зараз, синку, зараз подивишся зблизька, знімемо і подивишся». Пряме влучення, квапливо розказував хтось. У тендер, їх вугіллям побило. Дядька ховали надвечір при відчинених навстіж дверях барака. На дворі було вітряно. По коридору шаруділо перше осіннє листя з пристанційного скверу і забивалося в тихі кутки. Виходили мовчазні зморені залізничники в промащених мазутою робах, знімали картузи, прощалися пошепки з дядьком і знову йшли на роботу. Зітхали потихеньку, схлипували жінки, які зійшлися з усього барака, і тільки одна серед них, тітка Мотря з висілка, плакала вголос і припадала щокою до чорних, їх так і не відмили дядькових рук, складених на грудях. Вона частенько приносила дядькові чисті випрасувані сорочки, що пахли простим чорним милом. Після похорону тітка Мотря довела Климка до барака, заплакала біля порога й сказала: «Може б ти до мене перейшов? Куди ж тобі тепер діватися? Хто тебе тепер догляне?» Климко похитав головою і пішов у барак. Доглядати за собою, зварити їсти, прибрати в хаті, випрати одежину. Він умів і сам, давно вже вмів. Розділ другий. Климко йшов уже восьму добу. Першого дня йому йшлося легко, навіть весело. Пухка пелюга на дорозі гріла босі ноги, у кишенях дядькової діжурки лежало 6 великих сухарів із білого хліба і чимала торба на сіль. А тут іще степу, сонця кругом повнісінько, вітерець лоскоче ковил траву, колошкає полини, щоб вони дужче пахли, і ніде ані лялечки, тільки ящірки шастають поміж травою та теплим камінням на голих пагорбках. Сухарів дав Климкові на дорогу дід Бочонок.
Станційний аптекар і дядьків Кирилів товариш. Дід Бочонок, так звала аптекаря вся дітвора у висілку й на станції, цілими днями, навіть у неділю, просиджував у висілковій аптеці коло базару, й це було видно через вікно. Розважував на манюніх вагах якісь ліки або стояв за прилавком, упершись у нього великим животом. Він знав усіх, і його теж знали всі, сивий, вусатий і круглотовстий, як справжній бочонок. Аптекар любив походжати ранками по базару у широких смугастих штанях, у довгій, ледь до колін синій косоворотці, підперезаній крученим шовковим поясом із білими китицями. На ногах у нього були величезні жовті черевики, бочонок ніколи не купував, а лише весело перемовлявся з базаровими, реготав басом з-під білих розпущених вусів. Гу-гу-гу, кха-кха-кха, о, моє вам шануваннячко. І знову реготав, причому живіт йому здіймався, мов велика пругка подушка, і двихтів. Шовкові китиці на поясі теж двихтіли. Йому тут таки просто посеред базару скаржилися на всілякі немочі, і він отказував поважно. Куальцекс, куальцекс приймайте, мій друже, або аспіріні, аспіріні пийте, моя ласко, тричі на день по одній пігулці, крейди не шкода. Другого дня, по тому, як не стало дядька Кирила, дід Бочонок прийшов до Климка в барак. Мовчки запитав, притулившись товстим плечем до одвірка і утерши сльози, присів біля Климка на стілець, що так і охнув під важким тілом. Тоді дістав із кишені широченних своїх штанів стосик червоних тридцяток і поклав перед Климком на столі. Може, хоч хлібину колись купиш? На всі, бо зараз вони безцінь. А ще краще, якби ти подався на села та пристав до якоїсь бабусі в поміч та й перебув би цю лиху годину, і я тобі харчів на дорогу дам. Климко сказав, що йому дають на станції дядьків пайок, так що жити можна. До того ж у школі скоро почнуться заняття.
Вони вже не почнуться, зітхнув дід Бочонок. Німці от-от прийдуть. Незабаром німецькі літаки розбомбили станцію. Климко бігав у той день із веселковими хлопчиками за балку дивитися на збитий наш яструбок. І бачив здалеку, як бомби влучили в депо, у вагони, як похитнулася та повільно впала водогінна вежа, а в повітрі над полум'ям і димами після кожного вибуху моторошно завивали уламки рейок. Бомба влучила й у барак, і його розвалило, розкидало в усі боки, а рештки стін і простінків згоріли в Климка на очах, швидко, як тріски. Пожежі ніхто не гасив, бо станція горіла вся, горіли депо та шахта, а два паровози, що встигли відійти за посадку біля кладовища, клично й сумно гули у два неоднакові гудки. Так і зостався Климко, у чим був, у чому ішов зараз. Сонце стало вже височенько та пригрівало в спину, а земля була холодна, від неї потерпли підошви, зробилися, як дерев'яні. Коли вони мерзли так, що аж пекли, і не було вже терпцю йти далі, Климко сідав просто посеред дороги й отирав їх руками, хукав на них, піднімаючи до рота то одну, то другу, і знов оттирав. Попереду забавванів лісок, самі вершечки дерев, таке, як вибалок чи що, а може, якесь село низове. Над вершечками, жовтими й зеленими, помітив Климко, тоненькою цівочкою підіймався вгору димок. Він не танув і не падав набік, як то буває при вітрові, а лише погойдувався ледь-ледь у ранковому спокої. Климко зрадів тому димкові та подався на нього. Багаття жевріло неподалік від путівця, на картоплищі поміж прижовклими осиками і клинами. Грядка була невелика. Пообабіч неї на межах лежали купки старого почорнілого від моху каміння. Видно, хтось колись, не день і не два, труждався тут, щоб звільнити землю від каменю і посадити в нею якусь циберчину картоплі. Коло багаття лежала купа прим'ятого картоплиння, змішаного з опалим листям, і видно було глибокий слід від тачки. Картоплю вибирано, либонь, учора з вечора, бо земля в лунках ще не просохла. Климко зворушив палицею багаття, з нього викотилися дві чорні, як вугілля, картоплини.
Шкірка на них так пригоріла, що аж відстряла від серединок, рожевих і пахучих. Климко швидко жував їх, забувши навіть, що в нього є сіль. І тоді йому так захотілося їсти, що сльози самі виступили на очах. Він повитрушував із кутиків у кишенях діжурки крихти від сухарів, легенько видмухнув із них остюки та солом'яну потируху і ще трохи поласував. Останню половину сухаря він з'їв учора зранку, відтоді не мав ані рісочки в роті. Щоправда, в одному ліску над шляхом трапився йому в гущавині рясний кущ глоду. Климко обірвав його до останньої ягоди та їв доти, аж доки не занудило. Сухарів хватило б надовше, якби вони були не червиві, і якби їх давав йому дід Бочонок, а не його жінка, худа, злюща й скупа Бочончиха. Климкові завжди, коли вони бували з дядьком Кирилом у гостях у Бочонків, здавалося, що Бочончиха не ставить миски зі святковим їстивом на стіл, а кидає їх. На що дід Бочонок тільки прикахикував та йорзався на стільці, проте мовчав. Коли Климко забіг до аптекаря та сказав, що подасться на села, про сіль він змовчав, боячись, що Бочонок не відмовляв його чи ще гірше не зоставив жити в себе. Той вийшов на кухню і довго несміливим баском перемовлявся про щось із Бочончихою. Климко хотів був уже потихеньку втекти, але тут увійшов аптекар із жінкою, що несла поперед себе миску борщу. Вона кинула її на стіл і знову зачинилася на кухні. «Я не голодний», – сказав Климко, отсуваючи миску, і похнюпився, щоб не дивитися на борщ. «Їж», – попросив Бочонок, винувато кліпаючи очима й хапаючи себе то за той, то за той вус. «Ти на бабу не дивися. Вона така і є». Климко навіть не поворухнувся. У кімнаті в аптекаря дуже пахло ліками. На підлозі лежала товста ковдра, по стінах висіли великі гарні картини в золочених рамах. На високому ліжку під подушками спав кіт із великим пухнастим хвостом, а від кухні пахло гарячим хлібом. У вікно з надвору хтось легенько постукав, аптекар важко підвівся зі стільця, виглянув через фіранку і закивав головою. Він вийшов на веранду, не причинивши за собою двері, і Климко почув крізь них змучений жіночий голос. «Не краще є йому, Карповичу, горить увесь. Ви б ще щось дали. Таке щось, щоб допомогло».
А вам за те ось яєчок, сальця четвертинку. Ні-ні. То ви з хазяйкою, з хазяйкою ладнайте, а ліки я зараз винесу. Хто там? Вийшла з кухні Бочончиха. По ліки людина прийшла, чоловікові погано. Людина, людина, перекривила Бочончиха. І всім на дурняк дай. Чого це на дурняк? Сердито відказав Бочонок. Піди візьми там подаяння, яєчка, сальце, ось сьо, знову почув Климко. Потім рипнули двері в прикомірок. Видно, Бочончиха пішла ховати подаяння за ліки. Коли Климко вже вийшов на ганок, вона догнала його із 6 сухарями у фартусі, швидко, дрібно перехрестила перед самими очима і прошепотіла щось сама собі тонкими сердитими губами. Бочонок вивів Климка за ворота та сказав: «Глядися ж у дорозі, а краще пристань до якихось добрих людей, біженців. Серед нещасних багато є добрих. Та йди в купці із ними, їх тепер сила селенна суне в усі кінці». І скрушно подивився на босі Климкові ноги. «Знайшов би я тобі й узувачку, бо як же оце йти в осінь босому, так нога ж у мене така, що ти в один черевик увесь із головою сховаєшся». На прощання він поцілував Климка, притиснувши до свого великого живота і лоскотнувши вусами, вийняв із кишені хустку та став умочати її в кожне око по черзі. Перший сухар Климко розламав, коли відійшов від станції кілометрів за 25 і сів перепочити. Гули ноги, пекло підошви, натруджені об дрібні камінці, що траплялися в пелюзі, та й усе тіло млоїло від утоми. Розламав і побачив, що всередині аж кишить дрібної білої черви. Скривившись від огиди, Климко повикидав їх соломинкою, ще раз розламав сухар і ще повикидав. Їсти довелося вже крихти. Але то було не найстрашніше. Найстрашніше сталося тоді, коли він, перепочивши, підвівся, щоб іти, і впав, ноги не держали, їх ніби відняло. Що встане і впаде, і впаде, він злякався, став розтирати литки, стегна, бив по них кулаками і кричав: «Ану ідіть, ану ідіть мені зараз!» Він таки підвівся і пішов, ледве-ледве переступаючи ступні в крутій пелюзі.
Так було після кожного перепочинку, і Климко збагнув, що краще йти повільніше, але йти йти без упину, аніж поспішати та через кожні 5-6 кілометрів падати, знесилившись на землю.